Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. До будівлі Ради Федерації на Великій Дмитрівці знову прибула велика кількість військових. Пригнали навіть бронетранспортер. На опублікованому відео зафіксовано колону військової техніки, людей у військовій формі та з автоматами. Бояться об'єднаної помсти людей Путіна. По Кремлю починають розвішувати чорні прапори. Можливо, інформація про смерть Путіна таки правдива. Патрушев задіяв всі резервні плани. У військових частинах почались затримання. Танки оточили Міноборони та декілька військових частин. Лунають кулеметні черги. Telegram-канал «Топор помсти», що затримують генералів, які залишились на волі після бунту Вагнера і які тоді його підтримали. Це останній ешелон, триває жорстка зачистка. За даними телеграм-каналів, пролунали вибухи на декількох мостах через Москву-ріку. Одночасно та синхронно також вибух пролунав на башні Москва-Сіті, видніється чорний дим. За диверсіями стоять вагнерівці, які уже понад місяць кошмарять Москву. Telegram-канал «Павучок» пише, що Патрушев віддав наказ повністю зачистити та прибрати всіх наближених до Путіна військових, які не присягнуть новому керівництву Міноборони. У Кремлі заперечують поширену ЗМІ інформацію про те, що у Володимира Путіна ввечері двадцять другого жовтня сталася зупинка серця, проте всі знову заговорили про можливого наступника російського диктатора, як його смерть може вплинути на ситуацію в Р Ф та війну в Україні. Своїми прогнозами в ефірі телемарафону «Єдині новини» поділилися російський адвокат і правозахисник Микола Полозов, а також доктор історичних наук, виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Обидва експерти поділяють думку радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка про те, що смерть диктатора може запустити певні процеси всередині Р Ф, але точно не стане фінальною точкою у війні проти України. Путін хоч і диктатор, він не є повним уособленням цього режиму, оскільки умовно путінський режим – це спайка бандитів і чекістів, які, використовуючи можливості російської спецслужби, фактично захопили всі важелі управління державою всередині Р Ф. Тому, як і у випадку зі смертю Сталіна радянський лад не впав, так і в разі смерті Путіна, безумовно, буде боротьба серед його оточення, тих угруповань, які формують кістяк цього режиму. Але це не означає автоматично, що відбудеться якесь негайне руйнування цієї конструкції, що припиниться війна або її основа, саме претензії Крим. Це залежатиме від обставин, якими супроводжуватиметься смерть диктатора, пояснив Полозов. Денисенко також упевнений, навіть якщо Путін помре завтра, цього не станеться. Цілком очевидно, що угруповання всередині Р Ф зараз створюють під себе приватні військові компанії. І в цьому сенсі захоплення влади буде обумовлено швидкістю та злагодженістю роботи воєнізованих підрозділів цих угруповань. Хто швидше, умовно кажучи, захопить у Москві всі ключові установи, той і матиме владу, прогнозує Полозов, якщо диктатор помре. Денисенко уточнює, що зараз у Кремлі є кілька впливових груп, які ділитимуть владу між собою. Проте найвпливовішою на сьогодні вважає так звану групу технократів.
Це група Кірієнка, Мішустіна, Грефа за підтримки групи Ковальчуків. Якщо говорити про соціологію, то нещодавно Український інститут майбутнього робив дослідження. Треба розуміти, що зараз російське суспільство дуже б хотіло почути від Путіна прізвище наступника. Питали, а хто ж може бути цим наступником? двадцять п'ять відсотків росіян називали Мішустіна. Тобто, якби завтра помирав Путін, то в теорії у цієї групи найвищі шанси підхопити владу, пояснив він. На думку Полозова, росіян зараз справді цікавить, хто стане наступником Путіна. Бо Р Ф зараз живе одним днем, і ніхто не знає, що буде після нього. Інше питання, що такий авторитарний лідер, як Путін, не може заздалегідь ділитися своєю владою. Тобто він може взяти найслабшого, як це було у випадку з Медведєвим. Зараз уже під кінець своєї політичної кар'єри, якщо він назве одне або кілька імен, це просто призведе до загострення суперечностей усередині його оточення, зауважив правозахисник. У цьому сенсі Денисенко поділяє думку Полозова, відкинувши навіть теоретичні моделі того, що Путін може почати так званий транзит влади. Нагадавши, як у Казахстані на початку дві тисячі двадцять другого року Токаєв повністю перебрав владу групи Назарбаєва. Історія бачила достатньо багато прикладів як вдалого, так і невдалого передання влади. Якщо говорити про Р Ф, станом на зараз Путін не готовий навіть теоретично обговорювати можливості наступників. Тому робити все, щоб показати, що він сильний як ніколи, тому жодного поділу влади зараз не буде. Проте російське суспільство дуже б хотіло почути це прізвище, зауважив він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.